Всім привіт! Ось новенька кризочка від пані Андріани Косач. Неймовірно гарна, ніжна, дуже-дуже кольорова. Ну, сказати відверто, мені подобається дуже. Не знаю, як пані Андріані, але скажу ще одне. Цій жіночці кризи пасують ну дуже, дуже гарно. Вони їй ідуть. Вона неймовірно гарна, щира, весела жіночка. І ось вона поділилася цікавою ось такою фотосесією. Гарно, ніжно лягають на неї ці прикраси, і вона дуже-дуже цікава в них. Тож, якщо маєте бажання придбати для себе ось таку неймовірну красу, то пишете до пані Андріани. Якщо ви маєте бажання придбати саму схемочку, тоді пишете мені. Але обов'язково напишіть коментар, як криза, подобається вона взагалі вам чи ні. Нам буде дуже-дуже цікаво отримати від вас коментар, адже це моя думка, але нам дуже важлива думка ваша. Чи подобаються ці прикраси вам, чи ні, чи вони варті уваги. Тож обов'язково пишіть коментарі, а посилання на Facebook Андріани і моє посилання в описі під відео. Нажимайте на слово «більше».